Найпоширенішими наркотичними речовинами у молодіжному середовищі є алкоголь, марихуана і так звані аптечні наркотики. Відтак, з метою запобігання проявам негативної поведінки неповнолітніх, планом обласної цільової програми протидії наркоманії на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки передбачено здійснити комплекс заходів, спрямованих на вибір здорового способу життя як найвищої моральної цінності. Згідно з програмою, розповідає заступник виконавчого директора благодійної організації «Світло надії» Сергій Жук, заплановано чотириста тисяч гривень видатків.
Утім заходам первинної профілактики вкрай необхідне фінансування. Вони в програмі є, вони внесені, вони розраховані, ті заходи, що скільки коштує, але, на жаль, обласна рада на сьогоднішній день жодної копійки на, на цю програму не виділила.
Зменшити попит та обсяг вживання наркотиків, зазначають фахівці, можливо лише за наявності постійно діючої системи профілактики серед учнівської та студентської молоді. Починати, певні освітяни, потрібно з молодшого шкільного віку.
Наразі батьки думають, що поки вісім, дев'ять, десять років це їх не хвилює. Тому передусім, знову ж таки, повторюю, що проводяться і круглі столи, і батьківські конференції, і перегляд відеофільмів з батьками передусім.
Наразі, наголошує Сергій Жук, в суспільстві критично не вистачає соціальної реклами, яка б могла б мотивувати до ведення здорового способу життя.
Вот это вот, посмотрите, это типичный пример того, что происходит у нас. Вот под, под, под вывеской йогурт, вы видите, что продают? Вот это вам, вот и все остальные заявления, будь каких специалистов, тричи волонтеров, пятнадцать раз психологов, они разбиваются о вот правду жизни.
Щороку внаслідок вживання алкоголю в області у наркологів лікується більше десяти підлітків.
У дві тисячі дванадцятому році це було тридцять два підлітків, в тринадцятому сімнадцять підлітків, і за дев'ять місяців цього року це вже п'ять підлітків.
Між «Світлом надії» та освітянами міста укладено договір про співпрацю. Його мета – формування у підлітків умінь та навичок ведення здорового способу життя.